Так, те, чим я займався. Чому я тут стою? Так, чому тут? Все дуже просто. Тому що команда Петра Олексійовича Порошенка та Петро Олексійович, їх погляди мені дуже близькі. Я працював з компанією Петра Олексійовича якийсь час, я працював з його командою якийсь час, до того, як вони стали президентами та керівництвом. Я розумію, що їм ще складно, але у них є бачення, у них є мрія. В першу чергу, що вони хочуть зробити? Вони хочуть миру. Вони хочуть миру, адже нам не потрібно втрати людське життя. Людське життя, воно унікальне. До сих пір ми не знаємо принципи роботи мозку людини. Так? Тому життя дає Бог, і ніхто його не вправі відбирати. Тому ми за мир, я особисто за мир. Краще заморожений конфлікт, краще тимчасово поступитися якимись принципами своїми, не втратити людське життя, перегрупуватись, відлагодити армію, відродити економіку і бути сильною державою, і підійти до потенційного конфлікту зовсім іншому. Я думаю, багато хто знає цю теорію. Я ще раз процитую одна з моїх улюблених книг Шан Цу «Мистецтво війни». Там же все чітко сказано. Люба битва, вона виграна чи програна до того, як війська зійшлися, так, у битві. Якщо ворог тебе сильніше, що каже Шан Цу? Уникай його, перегрупуйся, стань сильніше. Якщо він рівний з тобою, бийся. Якщо він слабіше, ніж ти, то не бийся, розділи його на дві часті і візьми в полон. Це те, що роблять росіяни. Нам потрібно також бути розумними і прислухатись до мудрості, якій тисячі років. Що ще? Команда Петра Олексійовича за реформи. Вона за нову державу, вона за те, щоб країна стала новою. Не заплатки на одяг, так? А щоб країна стала повністю новою, щоб вона оновилася. Я особисто це теж підтримую. У мене немає політичного досвіду. Я ніколи не займався політикою, я не був депутатом, я не був чиновником, я і не був бізнесменом ніколи. Так? Я завжди був просто фахівцем. Саме тому, коли мені запропонували приєднатися до команди Петра Олексійовича, команда, яка потребує професіоналів, і команда, яка потребує зараз єдності, я погодився. Чому ми потребуємо зараз єдності? Петро Олексійович має гарні ідеї. Ось його стратегія, наприклад, 2020. Так, я особисто знаю Дмитра Шимківа, який розробляв цю презентацію, він заступник голови адміністрації президента. Він керівник, бувший керівник Microsoft Україна і бувший СНГ. Людина просто от з такою головою, мається на увазі по розуму. Людина, яка працює просто і день, і вночі, геніальні ідеї, нові, швидкі.
Вона це придумала, а тепер що це треба? Це треба імплементувати, застосувати. А застосувати не можна, тому що в парламенті сидять ті сили, ті люди, які хочуть там далі сидіти. Вони розуміють, що знову їх не виберуть. Вони сидять, вони торгуються з президентом. Ти хочеш провести адміністративну реформу? Не розпускай парламент. Ти хочеш провести судову реформу? Давай тоді буде наш міністр фінансів. Ну, розумієте, це дурниця. Наш девіз – час єднатися. Ми маємо об'єднати парламент, об'єднати виконавчу владу, Кабмін і президента. Маємо діяти як єдине ціле. І тоді ми зможемо провести ці важкі, складні, але необхідні реформи. Не може пенсіонер жити на таку пенсію. Але це нелогічно, якщо сказати, що я зараз прийду і підніму пенсію в два рази, тому що зразу бюджет накриється країни. Це неможливо. Популісти і політики, і мої колеги по цим перегонам, які це кажуть, це нонсенс, це нелогічно. Потрібно підійти до проблеми в комплексі. Реформувати країну, починаючи зверху. Перше, реформа.